Привіт, друзі! Давайте з вами назвемо ігри, які можна грати лише взимку. Погляньте на картинку та назвіть, що роблять дітки. Хлопчик катається на лижах. Дівчинка катається на санках. Дівчинка катається на ковзанах. Діти годують пташок. Діти граються у сніжки. Діти ліплять сніговика. Дівчинка робить сніжних янголів. Діти будують снігову фортецю. Дівчинка Марійка збирається на зимову прогулянку. Давайте допоможемо їй обрати зимовий одяг і визначити, що треба одягати спочатку, а що потім. Спочатку одягаємо штани, потім светр, далі чоботи, куртку, шапку і останнім зав'язуємо шарф. Подивіться, у Марійки на руках немає рукавичок. Давайте допоможемо їй підібрати рукавички до шапки. Які рукавички ми оберемо для цієї шапки?
Наша Марійка зліпила сніговика. А на галявині багато кого? Багато сніговиків. Це сніжинка. А з неба падає багато чого? Багато сніжинок. Це ялинка. А у лісі багато чого? Багато ялинок. Це санки. А біля дверей багато чого? Багато санок. Це шишка. А на ялинці багато чого? Багато шишок. Промовимо чистомовки разом. Мі, мі, мі. Дуже раді ми зимі. Гу, гу, гу. Граємо ми у снігу. Хи, хи, хи. На санчатах дітлахи. Ка, ка, ка. Зліпимо сніговика. Ок, ок, ок. Нагодуємо пташок. Жі, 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 є у мене лижі. Зимові розваги можуть бути не лише веселими, але й небезпечними. Давайте з вами визначимо, яку небезпеку можуть нести зимові забавки. Погляньте на картинки і визначіть, чи в безпеці дітки. Так, вони в безпеці. А чи можна їсти бурульки?
Ні, бо можна захворіти. Чи можна виходити на лід на річках та озерах? Ні, бо лід може тріснути. Чи в безпеці дітки? Так, вони в безпеці. Чи в безпеці хлопчик? Ні, не можна кататися поруч з дорогами. Чи в безпеці дівчинка? Так, вона в безпеці. А тут дівчинка в безпеці? Ні, не можна виходити взимку на вулицю роздягненим. Молодці, малята!